Але створюють більше. Маю на увазі, що далеко не все реалізовує команда Юрія Вернидуба. Зараз момент непоганий, і м'яч опиняється у воротах. один нуль рахунок. Кирило Дришлюк. Невже пробиває? Мені здалося автогол навіть на мить, якщо чесно. Але нам демонструють Кирила Дришлюка і його радість. Олександрія виходить вперед. На сьомій хвилині поєдинку Кирило Дришлюк відправляє м'яч у сітку воріт суперника. Дуже непогано. Давайте дивитися на повторі. Максим Третьяков з позиції правого півзахисника вбігає в цю атаку. Третьяков підключає Владислава Калітвінцева, той вишукує партнерів центру з неробочої правої, виконує навіс. Це автогол. По-моєму, Хомченовський грудьми у ворота закидає. Не удар Дришлюка. Мені здається, що тут від Хомченовського м'яч. Хомченовський, я так розумію, намагався залишити на Богдана Сарнавського, виконати скидку на воротаря, але скинув в кут. Ну, скинув так, як Дришлюк хотів би пробити. І, зрештою, Сарнавський до м'яча не дістається. Це автогол Дмитра Хомченовського. один нуль на користь Олександрії. Отакий прикрий м'яч пропускає Кривбас. Цуріков подав. Опанасенко скинув далі на протилежний фланг. Тут Калітвінцев виконує подачу із лівої. Владислав Калітвінцев! два нуль! Максим Третьяков! Олександрія подвоює перевагу. Максим Третьяков забиває після передачі Владислава Калітвінцева. Ну, виходить, що два асисти у Калітвінцева, хоча зараховано буде лише один. В першій ситуації був автогол Дмитра Хомченовського, а зараз чистий м'яч забиває Олександрія. Дивимося, подача Калітвінцева. Третьяков один абсолютно. Володимир Якімець ніби був поруч із ним і за позицією, якщо дивитися, так, то саме Якімець відповідальний був за Максима Третьякова, хоча подача більше йшла в зону центральних захисників. Ми бачимо, що Ловрич ближче до правого флангу розташовувався, ніж Володимир Якімець. Ну, зрештою, Якімець не зміг завадити Максиму Третьякову пробити по воротах, і той головою, пробиваючи, переграє Богдана Сарнавського. Максим Третьяков свою справу тут робить на відмінно. Вистрибує, м'яч знаходить, пробиває і забиває свій.